Політичне керівництво навіть не розуміє реального стану речей. І в цьому хаосі Україна може не встояти. Хтось думав про це чи ні? Хлопці з Банкової. В яку ситуацію ви поставили і генерала Сирського? Виявляється, що генерал Наєв довідався про своє звільнення із засобів масової інформації. Що це таке під час війни? Хлопці, ви про що? Ви боїтеся тим, хто з вами працював, пройшов два роки війни, сказати в очі, що ви їх звільняєте? А чому ви боїтеся? Та ви боїтеся тому, що ви не можете назвати причину їхнього звільнення. І на виході що ми маємо? На наших очах держава не просто хаотизується, вона розщепляється на атоми. Тепер найцікавішою історією буде, яку синекуру придумають для генерала Залужного на Банковій. Я не чекаю нічого доброго ні від Зеленського, ні від його єрмаків. Вітаю, друзі! Хочеться поговорити про хаотизацію, адже, по суті, та тонка ниточка, на якій трималася держав... довіра до держави, тобто світле ім'я генерала Залужного, після усунення його з посади, ця світла ниточка обірвалася, ниточка світлого імені, і українці потрапили, по суті, в такий стан хаотизації. Питання не в зміні військового керівництва. Питання в тому, що оцей елемент довіри, елемент такої колективної відповідальності за долю країни, він якраз втілювався у способі комунікації з суспільством генерала Залужного. Тобто він був батько наш Залужний, Україна мати. І те, що це так вибісило керівництво політичне, це цілком поясниме. Тільки в таких випадках ніколи не можна дивитися на процес механістично. Зеленський же, ну, по суті, не розуміє. Я думаю, що він, по-перше, не поінформований про реальний стан речей, тому що враження таке, що його абсолютно депресує складна і деморалізуюча інформація. А війна завжди приносить багато складної і деморалізуючої інформації. І оце прикрашательство, воно рано чи пізно, кажуть, що на, на, на цей тип страждає генерал Сирський, хоча він досвідчений військовий, який пройшов всі щаблі, але він психологічно е, розуміє, що начальству неприємну інформацію краще не казати. І цим самим він, очевидно, сподобався е, політичному керівництву. Але суть в іншому. Суть в тому, що це все недоговорювання реально створює ситуацію, коли політичне керівництво навіть не розуміє реального стану речей, яку країну вони пробують утримувати, так би мовити, в певному руслі. Ми пригадуємо цей бунт жінок із Космача, і не лише жінок. І от з'являється абсолютно дивна реакція Євгена Дикого, фронтовика і зараз державного чиновника, керівника полярного центру, дослідження дослідного полярного центру. Саме він відправляв в Антарктиду криголам дослідницький академік Вернадський. Чи, а, ні, Ноосфера він, по-моєму, називається. Е, і от е, це е, станція академік Вернадський, а криголам Ноосфера. І от він висловлюється про те, що ну, як фронтовик, як офіцер, як командир роти Айдара, він говорить, ну, давайте ми введемо військову частину у Космач, і потім жителі Космача подивляться. Ну, невже не можна подумати, чим обернеться ці висловлювання? Якщо туди приїхала гасити, гасити ці невдоволення місцева поліція, і вона війшла в переговорний процес з населенням, хоча там постраждала, є і відкрита кримінальна справа, хтось напоумив цих селян розповідати байки про те, що постраждала, комусь наїхала на ногу. Чекайте, <laughs> якщо є проїжджа частина, то що ти, людина, добре робиш на проїжджій частині, щоб тобі машини на ноги наїжджали? Але історія в іншому. Історія в тому, що таких конфліктів багато. І про них вони не завжди виплескуються в інформпростір. От конфлікти в Одеській області, сутичка, бійка.
Ну, те, як із Одеської області взагалі проходила і приходить інформація про стосунки територіальних центрів комплектації з місцевим населенням, воно, звичайно, ну, інколи не дуже добре відгукується, так би мовити, у наших серцях, тому що це створює відчуття некерованості в цілих областях. А коли з'являється некерованість? Некерованість з'являється тоді, коли населення бачить, бачить відверте шахрайство і злодійство місцевої влади, яка замість забезпечити населення більш-менш нормальними робочими місцями, вигрібає залишки чоловічих, чоловічого населення на фронт і залишає територію, по суті, бездоглядною і ну, не загосподарьованою. Зараз же найбільша проблема із законом про мобілізацію. І якраз оці ігри з законом про мобілізацію і спроба вкотре вже протягнути такий закон, який би був, ну, кріпацьким, радянським, це якраз серйозний привід для масових, для просто безкінечного ланцюга конфліктів. І в цьому хаосі Україна може не встояти. Хтось думав про це чи ні. В цьому хаосі втримати ситуацію може тільки міцна регіональна місцева влада, місцеве самоврядування більше. Те, та влада, якій довіряють жителі. Центральна влада, на жаль, от в ситуації і в ставленні до військових, і з цими всіма перестановками, якщо ви хочете, щоб вам вірили, і ви прибираєте найпопулярнішого в країні державного діяча, то вам вже перестають вірити. А тепер подумайте, хлопці з Банкової, в яку ситуацію ви поставили і генерала Сирського, і інших генералів. Так, вони інструмент держави, вони виконують волю політиків, але вони дивляться в очі своїм підлеглим. І підлеглі зараз будуть дивитися на них, як на людей, які підсиділи на посаді генерала Залужного, який був дуже популярним у військах, і залишиться батько наш Залужний. А тепер чергова історія із цього порядку. Звільнення генерала Наєва. Виявляється, що генерал Наєв довідався про своє звільнення із засобів масової інформації. Що це таке під час війни? От що це таке? Я знаю історію, коли під час прес-конференції е, львівському голові ОДА свого часу повідомили самі журналісти, що він звільнений з посади. Мій товариш, мій друг займав посаду, ну, на, на рівні голови державного, ну, тобто був головою державного комітету, і ми з ним поверталися з відрядження зі Львова, по радіо почули про те, що він звільнений. Тобто така практика існувала, <laughs> але під час війни така практика зараз. Хлопці, ви про що? Ви боїтеся тим, хто з вами працював, пройшов два роки війни, сказати в очі, що ви їх звільняєте? А чому ви боїтеся? Та ви боїтеся тому, що ви не можете назвати причину їхнього звільнення. І ви цю причину не можете пояснити українцям. І головне, що ви самі не чекаєте покращення. Тобто ви створюєте ну, підстави для хаотизації в країні, воюючій. Внаслідок цього хаосу вашого рукотворного Україна не встоїть. Внаслідок вашого розкрадання бюджетів не встоїть. Вашого утримання в слідчому ізоляторі полковника Червінського. Зараз комбата Дикого степу ви запроторили в слідчий ізолятор в Харкові. Я вже не кажу про, е, ну, я б сказав, кілька тисяч офіцерів, які могли б бути корисними для фронту. І як вони переслідуються, чому вони в слідчих ізоляторах. Я розумію, що злочинів на, на війні багато буває, але невже всі повинні тисячі сидіти? Можливо, деякі повинні повернутися в війська. Така дивна історія. Взагалі, після Залужного в уявленні про державу багатьох українців стався серйозний надлом. Розчарування, депресія. Головне, що інших механізмів вийти з цієї депресії, як повернути свою ненависть проти політичної влади, українці не мають. Хтось виладовує свою злість в сутичках із представниками територіальних центрів, центрів комплектації, бійки, сварки. Хтось виладовує ще на комусь.
І на виході що ми маємо? На наших очах держава не просто хаотизується, вона розщепляється на атоми. Адже міністерств добросовісних і якісних у нас майже не лишилося. У нас лишилися виключно силовики, і з цих силовиків, ну от, репутаційно по Збройних силах ви вже вдарили. Вже вдарили. Ви вдарили по силах спеціальних операцій, коли прибрали генерала Хоренка. Потім, коли віднадили від Збройних сил цілу когорту генералів, генерала Муженка, найкращого міністра оборони генерала Полторака не згадуєте, а він би придався зараз. Я вже не кажу про генерала Кривоноса, генерала Марченка і багатьох-багатьох. Тепер найцікавішою історією буде, яку синекуру придумають для генерала Залужного на Банковій. І по цьому і буде визначатися ставлення українців остаточне і безповоротне до Зеленського і його оточення. Якщо ви хочете широких змін, то широкі зміни починаються із тих сфер, які не працюють. Або просто облажались, те, що молодь каже. Але ж Збройні сили працюють і непогано. І ви робите покращення тому, що досить непогано працює. А чому ви не робите покращення Єрмаку, Шурмі, Татарову, не кажучи вже про міністра енергетики, про Кабмін весь? Чому ви не робите покращення Стефанчуку? Чому? Про які широкі зміни говорив Зеленський, а вони жодним чином не проглядаються? Ви кажете, минуло мало часу. Часу минуло достатньо, щоб начерк цих широких змін кадрових уже був зрозумілий суспільству. А так, все закінчиться перестановкою ліжок в борделі, на жаль. Я не чекаю нічого доброго ні від Зеленського, ні від його єрмаків. І це найгірше в нинішньому стані, оскільки грошей не вистачає, зброї не вистачає, війська стомлені. Ну і дуже часто, навіть якщо зараз відбудеться мобілізація, то цей транзит переходу із простих цивільних у воїнів відбувається, як правило, в таких ситуаціях хаотичних дуже криваво і не дуже ефективно.
Тому політична влада вирішила знести ефективне військове керівництво. Я не кажу, що генерал Сирський неефективний, але крім просто робочої управлінської вертикалі, потрібно ще дуже багато, я б сказав, етики, розуму і технологій. Чи з'явиться це в військах від перестановки цих кадрів, які трапилися? Дуже хочеться вірити, що з'явиться. Дуже хочеться вірити, що програми, візіонерські програми генерала Залужного будуть підтримані. Інакше суспільство знову заплатить великою кривавою даниною за ігри політиків. На жаль. Віримо в Збройні сили, солідаризуємося з ними. І дуже хочемо, щоб новому військовому керівництву все вдалося. Щоб їм все вдалося. Чим ефективнішими вони будуть, тим більше життів українців буде збережено. Це беззаперечний факт. Слава Збройним силам України!